Привіт, мої чудові глядачі, всі, хто цікавиться темою нейровідмінності, а зокрема темою РДУГ, РАС та високочутливості. Сьогодні я роблю спонтанне трошки відео, не заплановане заздалегідь, як були інші, трошки заплановані, тому що іноді неможливо промовчати. Я, звичайно, цікавлюся дуже цією темою, тому що мені з цим якось треба жити, <laughs> якось треба ладнати, якось треба налагоджувати життя. І тому я дивлюся, звичайно, багато інформації, читаю, дискутую і все таке інше. І от учора я знову ж таки дивилася на одне інтерв'ю з психологинею, і там знову в котрий раз <laughs> прозвучала фраза «гіпердіагностика РДУГ». Тепер я не можу промовчати, тому що це неправда, тому що я не бачу ніякої гіпердіагностики РДУГ. І я це кажу не просто як людина, я це кажу як людина, яка пропрацювала 1,5 роки в дитячому садку з приблизно сотнею дітей різного віку, від приблизно рочку до 7 років віком. Так от, немає ніякої гіпердіагностики РДУГ. І зауважте, будь ласка, цей дитячий садочок, він в Німеччині. Тут ця тема більш досліджена, більш практикується діагностика, ніж в Україні. І все одно на увесь дитячий садочок з діагнозом РДУГ мені було відомо лише про 2 дитини. Дві. Ще треба додати, що це не державний звичайний садочок, а він ніби як напівдержавний. Це ініціатива, в Німеччині є Ферайн, таке слово тут. Це означає, що частково держава оплачує, а частково мають оплачувати батьки або члени цього клубу, скажімо так. Отже, це треба розуміти, що сім'я, батьки, вони бажають, щоб їхні діти ходили у садочок платний, де вони зможуть впливати на те, що дитині, дають, наприклад, які іграшки дають дитині, які матеріали, тому що батьки входять у таку раду, яка може виносити на розгляд різні побажання, питання. Це означає, що батьки дуже про це піклуються, щоб їхню дитину належним чином виховували і щоб з нею належним чином обходилися. Для мене це ознака того, що батьки, вони про це задумуються. Зрозуміло, що загалом майже всі батьки хочуть кращого для своїх дітей. Але тут вони не тільки хочуть, вони ще і спеціально у цьому беруть участь. Можливо, це батьки, які самі відчули в своєму житті, або відчувають, або в дитячому садочку, що їм щось не подобалося. Тобто для мене це такий знак, тому що я для своїх дітей також шукала особливі якісь садочки, особливі якісь школи, особливі гуртки, тому що я знала, як це було для мене. Для мене це була мука. Тому я допускаю, що в процентному співвідношенні в цьому дитячому садочку може бути більше дітей з нейровідмінностями, ніж у звичайному державному дитячому садку. Тепер подивимося з точки зору того, що я вже знаю про ці діагнози, з точки зору свого життєвого досвіду, як я все відчуваю, так? Я дивлюся на цих дітей з цієї позиції. І це набагато більше дітей, які випадають з загальної картини, аніж дві дитини на садок. Це, не просто <laughs> моя думка, це факт. Вчителі і вихователі мають записувати документацію, вести про розвиток дитини. Так? І в цій документації не лише як вона ходить, наприклад, чи може вона відрізнити кольори, якщо це маленька дитина, так? Або як вона говорить, якщо це більш доросла дитина. Там також є і емоційний розвиток, і те, як діти спілкуються, наприклад, між собою, як вони спілкуються з дорослими, і як вони грають в рольові ігри, як вони взаємодіють із простором, з іграшками. Отаке все. Так от, випадають з загальної картини багато дітей. На групу з 20 чоловік Можуть десь 4-5 дітей бути от якісь інакші. Так? Вони по-різному, трошки інакші. Хтось абсолютно гіперактивний, там не треба навіть до психолога ходити, дитина не може зупинитися. От маленька дитина, там 1,5-2 роки, наприклад, це одна дитина була десь такого віку, інша дитина була 3,5 десь роки. Вони не можуть зупинитися. Вони йдуть, щось беруть, якусь іграшку чи якийсь предмет, тут же вони її кидають і йдуть далі, залізають кругом, куди не можна залізати, звідки можна впасти. Часто, якщо така дитина б'ється чимось, головою, рукою, не знаю, вони на це навіть не зважають, вони встають, ідуть далі. Ось, є, так? Далі. Дитина, яка чотирирічна, яка не може всидіти спокійно на місці, коли усі сидять і ведеться певна бесіда або там гра, але всі сидять колом. І ця дитинка, вона завжди хоче щось сказати, вона завжди отак, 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 я хочу. От вона не може змовчати, навіть якщо не її питають, якщо називають ім'я іншої дитини, так, вона... Але коли питають її, вона не знає іноді, що сказати. В неї немає відповіді, але вона не може мовчати. Вона хоче я, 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 все, так? Є дуже не то, що мовчазні, взагалі діти, які не розмовляють. Незрозуміло, чи вони знають які слова, чи ні, хоча їм вже по віку пора вже розмовляти. 2 роки, 2,5 роки, 3 роки, та? 3,5 роки. І дуже-дуже тихі, наприклад. І вони не граються з іграшками так, як інші діти граються з іграшками. Вони їх носять просто з собою, наприклад. Або вони щось розглядають, наприклад. Да? І таких дітей багато. Статистика, там, здається, США така, що 7-10 дітей мають РДУГ. Це якщо про РДУГ казати, так? Хоча я вже якісь іще нові дані слухала, що вже 12% дітей в США мають РДУГ. Не перевіряла, але такі дані звучать в інфопросторі. Так от, я згодна з тим, що 7-10% ближче до 10. І що відбувається на практиці, навіть якщо я звертаюся до батьків або мої колеги, екс-колеги вже, я вже там не працюю, так? Все-таки дитячий садок – це для мене було велике дуже навантаження для нейровідмінності, РДУГ, РАС і високої чутливості, робота в дитячому садку з великою кількістю дітей – це дуже складно, та? Особливо, якщо вдома ще свої є. Та? У мене троє ще своїх підлітків. Не потягнула <laughs> більше, ніж 1,5 року. Але 1,5 року було достатньо для того, щоб контактувати, намагатися сказати батькам, щоб вони звернули на це увагу. І часто батьки не хочуть чути. Хтось каже, ні, все нормально, тато такий самий, він був такий самий, це окей. Ну добре, що він був такий самий, чи такий самий є, але тоді це не діагностували, а зараз діагностують. І чим раніше дитина отримає допомогу у вигляді, наприклад, додаткового розвитку, наприклад, ерготерапії, вона, можливо, має не в такій великій групі навчатися, ходити в садочок або в групу малесеньку, там де 5 дітей, а не 20-25 дітей. Це для дитини дуже важко, вона перевтомлюється. Там дитина, коли бачить, ну це я з практики, знову таки, приклад з практики, бачить велику кількість інших дітей, і ще відбувається щось, зміна ситуації відбувається, наприклад, зараз ми гралися, а тепер нам треба йти обідати. І починається хаос, і ця дитина, вона забивається кудись, починає робити якісь для себе звичайні там рухи, ритуали, вона не реагує на те, що їй щось кажуть, вона не реагує на своє ім'я, вона не реагує на вказівки «піди туди», вона сидить і грається з динозавриками. Це дуже часта історія, наприклад, в тих, у кого розлад аутистичного спектру, в дітей є тяга до незвичайних трохи тварин або персонажів. Часто це бувають динозаври або дракони. От, у моїх доньок це дракони, наприклад. І ось так реагує дитина. Це означає, що вона дуже-дуже стресована в цей момент. І це негуманно. Та? Я скажу так, це негуманно. Батьки, будь ласка, якщо ви мене дивитеся, зверніть увагу, якщо до вас звертаються вчителі, якщо до вас звертаються вихователі, я розумію, що це не їх діти, я розумію, що іноді важко зрозуміти, що справді вони хочуть вам сказати, так?
Також я розумію, що не всі вихователі взагалі щось кажуть, або вони можуть казати якось в такому ракурсі, чи тоні, чи, можливо, ви будете так сприймати. Я, наприклад, спочатку так сприймала, що це звучить як звинувачення, що ви не виховуєте свою дитину. Але навіть якщо це буде звучати в такому тоні, на це справді треба звернути увагу, тому що це означає, що вихователь або вчитель, який бачить багато дітей, от в нього є в класі 30 чоловік або 25 чоловік, і він бачить, 80% роблять приблизно все однаково, ось так. А оці 20% чи там 15%, да, там, не знаю, 5 дітей з 25, наприклад, вони щось, от вони не так якось це роблять. Да? От ці не розмовляють, ці не граються, ці не прибирають за собою, а всі інші діти прибирають і так далі. Це вже означає, що із цим потрібно звернутися до дитячого лікаря і сказати: ви знаєте, от мені сказала вихователька, чи там вихователь, чи вчитель, що ось так, ось так і ось так. Та? Що це може означати? Чи варто мені цю тему якось досліджувати, чи варто, можливо, там щось діагностувати, там, подивитися більш глибше, та, що ще може за цим стояти. От. Тепер, що ми маємо? Ми маємо, що я хочу сказати, да, в цьому відео про, так сказати, гіпердіагностику, якої не існує, немає її. Це те, що батьки часто не хочуть це чути і не йдуть діагностувати дітей. Вихователі і вчителі, вони недостатньо інформовані. Коли я казала своїм колегам, що а ви знаєте, що РДУГ – це дуже розповсюджена насправді історія, що до 10% дітей мають РДУГ. Вони цього не знали. Вони не були готові до цієї інформації. А я вважаю, що це має висіти об'явою на дитячому садочку, отак як там висять іноді там об'яви про, я не знаю, там кір, наприклад, да, там висять, або ще щось. Так само має бути про РДУГ, ADHD, АДХС. Це все назви РДУГ різними мовами. Що це розповсюджена нейровідмінність, там до 10%, скажімо, приблизно, так. І це означає, що якщо вам з вашою дитиною важко, це вже сигнал, що потрібно дослідити, а чому важко? А можливо, в дитини РДУГ, а можливо, в дитини РАС, аутизм, а можливо, це високочутлива дитина.
Я помічала, що діти в тому садочку, де я працювала, деякі були справді високочутливими. І звуки їх лякають, або вони там затуляють вуха, або вони плакати починають. І якщо якась бірка на одязі, дитина сидить і штанці вона якось так чухає, щось, і їй так неспокійно, і все. І я не можу зрозуміти, що штанці не мокрі, бо зазвичай так буває, якщо намочила дитина, там водою гралася. Але ні, все нормально. І потім я побачила, що це етикетка, це нові штанці, і зсередини там десь збоку етикетка. От. Далі всім дітям, наприклад, все одно, коли вони сідають за стіл, а стіл, наприклад, ну, є на ньому якісь там, ну, щось липке трошки, недостатньо чисто його протерли, або якщо це був обід, і там був там, ну, щось солодке, якийсь фрукт був, да? От від фрукта щось таке клеїться. Всім дітям нормально, одна дитина встає і йде з-за столу. Вона не може, їй не подобається до цього торкатися, їй не подобається біля цього сидіти. І треба розуміти, а це маленькі діти, вони не розмовляють ще нормально, да? Це там 2 рочки, наприклад. Вони не можуть пояснити, ви знаєте, пані вихователько, мені не подобається, що у мене клейкий стіл, так? Ну, там, чи якась там цяточка клейка на столі. Це ж вихователька має проявити цікавість, а чому ж дитина встала і пішла з-за стола? Ну, якась же причина була, не буває, щоб взагалі ніякої причини не було. Не всі виховательки це роблять. Не у всіх виховательок на це є терпіння, на це є якісь власні підстави, причини так думати, тому що їй може це не заважати, і вона не розуміє, чому справді заважає це дитині, і що взагалі відбувається, чи щось заважає, чи просто дитина така вередлива. На мою думку, недодіагностовано десь 8-10 із сотні дітей. Це не означає, що у них у всіх буде РАС або РДУГ. Десь, можливо, якесь відставання когнітивного розвитку, так? Десь може бути якась інша причина, може в когось слух не дуже добре, чи бачить дитина не дуже добре. Але в будь-якому випадку навіть ті діти, які от, ну, прямо от видно, да, що це скоріше за все, що це РДУГ, так? Або теж вірогідність висока, що це може бути РАС, прям видно по дитині, вона така сама вся, вся в собі. Батьки іноді не роблять цього, не йдуть зразу до лікаря діагностувати.
Це ми кажемо про батьків. Про вихователів я вже теж сказала, і вчителів, вони не завжди знають добре цю тему. І сама людина, якщо ми вже кажемо про дорослу людину, наприклад, вона теж не завжди, ну, я жила, типу, з цим усе життя, а тут якась нова тема, РДУГ, РАС, що воно до мене якось стосується чи ні, я теж не знаю. Да? І якщо людина вже прям відчуває, да, що от вона багато ніби як натикається на цю тему в інтернеті там, чи десь іще, і багато чого в собі там знаходить, і вона тоді каже, окей, приходить до психіатра і каже, знаєте, я бачила там, не знаю, я тіктоком не користуюся, але люди кажуть часто про тікток, і там от прям як про мене, да, або там в кіно як прям про мене. То це не означає, що людина собі щось надумала. Да? Це, скоріш за все, означає, що вона нарешті побачила, що те, як вона жила, виявляється, має назву. От. Це не просто риси характеру чи ще щось. Виявляється, це діагноз. От. Не обов'язково це завжди РАС або РДУГ, або висока чутливість. Це може бути і біполярний розлад, і межовий розлад. Але якщо ми навіть будемо казати о, хвороба покоління, та нічого подібного. Я, коли дивлюся назад на свою школу, свій шкільний час, наприклад, так? У мене у моєму класі було чи 30, чи 35 дітей, я вже точно не пам'ятаю. Але на ці 35 дітей, з них одна я і одна була моя подружка, у якої пізніше діагностували, зараз це називається біполярка, тоді біполярний розлад, тоді це називалося маніакально-депресивний психоз. Тобто в підлітковому віці їй діагностували маніакально-депресивний психоз. Це людина з діагнозом, це не мої якісь домисли. Та? На 35 дітей двоє вже діагностовані. Мене діагностували теж спеціалісти, це не я собі сама діагноз поставила. Далі, двоє хлопчиків з мого класу були такі дуже тихі, які теж потенційно могли б бути з якимось діагнозом, так? Але як мінімум двоє з 35 мали. Далі, оскільки я міняла школи 5 разів, теж дзвіночок, чому, да?
В іншому класі теж приблизно нас було десь 30 чоловік, трошки, може, навіть менше було. І один хлопець явно був такий дивакуватий, він ні з ким не спілкувався в класі, але він зібрав сам мікроскоп, наприклад, там в п'ятому класі чи в шостому. От. Десь в ту сторону в нього було більше до РАС щось таке. І отакі дивні трохи діти, які випадали з загальної картини, теж було кілька на клас. Тобто, якщо я порівнюю тоді і зараз, я як вихователька, яка бачу, кілька дітей на групу, вони випадають з загальної картини. Так само у мене в класах, в 5 школах було кілька дітей на групу, на клас, які випадали з загальної картини. Тоді не було смартфонів, в нас не було комп'ютерів. Тому казати, що це хвороба покоління, або що це модний діагноз, це означає лише, що наука не стоїть на місці, і тепер це просто діагностується. Тепер це має назву. Раніше це була лише гіперактивність, а тепер це вже РДУГ, так? Або може бути навіть без гіперактивності, а лише з недостатністю концентрації уваги. Так? Ось вам і гіпердіагностика. Якщо в інфопросторі це тепер існує, це просто означає, що щось вийшло на поверхню, те, що було насправді завжди тут. Я не виключаю, що симптоми у багатьох людей зараз більш загострені через те, що ми живемо в інформаційну епоху, через те, що в нас багато кругом екранів, в нас смартфончики, в нас лептопчики, в нас кругом якась інформація, кругом реклама була першою, між іншим, ще до всяких там шортсів і тіктоків. Реклама нас привчала за 30 секунд ото псить, інформацію вкинуту якусь з гарною картинкою. Це ще тоді почалося. І так, світ стає швидкий, світ стає набагато більш гучний. Коли я була маленькою, машин було набагато менше на вулицях. І на вулицю не було страшно вийти, якщо людина з високою чутливістю. Не було такого шуму, гамеру. Тепер це так, і загального хаосу стає більше. Вогники блимають, реклама. І, звичайно, навіть ту людину, у якої Можливо, ця висока чутливість, вона не була такою високою, так? Але якщо її постійно дратувати, якщо постійно в мозок отримує ці імпульси, ну, звичайно, що вона там рано чи пізно починає виходити з-під контролю. Але це не означає, що у всіх РДУГ. Це не означає, що у всіх РАС, тим більше, так? Так, звичайно, з цими всіми подразниками треба щось робити. Я чекаю дуже того часу, коли машини стануть тихими, <laughs> коли не буде якихось там газів там і так далі. Але я сподіваюся, що людство з цим дасть раду і не загубить природу, та, планету нашу. Ну, це інша тема. <laughs> Окей. Все. Ось що я вам хотіла сказати. Гіпердіагностика є лише в уяві і в головах. Якщо людина каже, у мене багато цих симптомів і так далі, супер, тоді іди і перевірся. Гіпердіагностика є лише в інфопросторі. На ділі її немає. Реальних діагнозів, поставлених гіпербагато, ні, немає. Є недодіагностика, є гіподіагностика. І це просто факт. На цьому все сьогодні. Я вибачаюся за якість відео, це я спробувала на лептоп записувати, бачу, що ну таке собі. Можливо, прийдеться повернутися до смартфона. Наступне відео буде зі смартфона, буде якісніше картинка. Ось. Всім бувайте, гарного вам дня!